Птахи у снах – це посланці між світом матеріальним і духовним. Вони несуть не лише повідомлення, а й енергію руху, нагадування, що душа створена не для страху, а для польоту. Якщо уві сні ти бачиш птахів, які здіймаються в небо, це знак, що в реальному житті ти готовий відпустити щось, що тримало тебе прив'язаним до минулого. Такий сон говорить про очищення, пробудження, натхнення. Якщо ж птах поранений або замкнений у клітці, це підказка: твоя свобода обмежена страхами чи обставинами, і настав час знайти спосіб звільнитись. У психології птах символізує бажання злетіти над буденністю, подивитися на ситуацію згори, побачити ширшу картину. У езотериці це дух, що шукає шлях додому. Білий птах – знак миру і прощення, чорний – глибоких змін і переосмислення, а зграя птахів – рух енергії, що веде до нового початку. Птахи у сні – це не випадковість, це нагадування. Навіть коли здається, що ти застряг, всередині тебе все одно розправляє крила твоя душа.